Місія Слово Боже запрошую підписатися на канал Салтаненко в Телеграмі. Сьогодні ми живемо в дуже непростий час і бачимо, що дуже багато церквов сильно схудало, а багатьох навіть не стало. Які церкви примножились? Це ті, що мають реабілітаційні центри, які працюють з наркоманами та алкозалежними. Закриті товариства, організація, де люди вивчають Слово Боже, моляться, стають вільними, стають новими людьми. Але є велика таємниця, що церква Ісуса Христа – це самий натуральний реабілітаційний центр. Чому? Статистика говорить, всього лиш 1 мільйон в Україні, які залежать від алкоголю та наркотиків. Але що робити з тими, які мають одержимість, гордість, жадібність, наживи, хворобства, страхами, прокляттями і таких більше? Ми живемо в бісовському світі, і вони атакують людей всіма видами гріхами, які призводять до залежності алкоголю і наркотиків. Люди мають сенс життя. Дьявол, він не був викинутий з неба за те, що вжив алкоголь чи наркотики. Він був кинутий з неба за свою гордість. Перший світ та Содом і Гомора були знищені за розбещення. Тому задача церкви – донести істину до людей, що неправильні грішники Царства Божого не наслідують. Задача віруючого – запросити всіх людей до церкви, яка має владу від Бога, наступати на всю ворожу силу, тому що Господь є дух, а де є дух Господній, там свобода.